Всім привіт! Я зараз в дорозі їду працювати в академію. Взагалі я планувала починати працювати в академії з вересня місяця, з нового навчального року. Але так склалися обставини, що в академії потрібно було вийти зараз на кінець навчального року, тому останній навчальний місяць я тут працюю. Там я працювала тиждень кінець травня і от зараз червень. До 20 червня ще навчальний рік. Я почала працювати викладачем образотворчого мистецтва в Академії сучасної освіти. Це приватний заклад. Для перших, других класів викладаю. Вже так трошки звикла до діток, вже плюс-мінус зрозуміла, хто який, до якого який підхід. Саме місце дуже комфортне, дуже класні колеги, всі такі, знаєте, прям на підхваті, завжди, типу там, якщо вам потрібна якась допомога, ви запитуйте, ви питаєте, ми там прийдемо, допоможемо. Завідуюча перші дні прям, ну, прям, знаєте, вплоть до того, що вона мені пішла, показала, де каву купувати <laughs> і де там обід і тому подібне. Ну, тобто максимальна підтримка, дуже класні люди, ну, типу, знаєте, в спілкуванні дуже комфортно. Немає якоїсь зверхності або, типу, там кожен сам за себе і тому подібне. Коротше, я супер задоволена. Зараз ще виходить цей тиждень і наступний ще попрацюю, і все. В цьому році я ще там не виставляю оцінки, не роблю звітності, вже з наступного року буду це робити. У них своя система для цього всього. От. Тому кожен ранок у мене починається, я працюю недовго, десь там максимум 4 годинки, тобто у мене 3-4 уроки. Сьогодні, наприклад, у мене взагалі 2 уроки. І навіть коли там великі класи, що мені подобається, навіть коли клас сам по собі великий, його розділяють на дві частинки. І одна частинка йде на образотворче, інша частинка йде на англійську. І навпаки, потім наступний урок міняється. Там група, яка була на англійській, йде до мене, і навпаки. Коротше, досить зручно, бо в тебе небагато дітей, ти всім можеш приділити час. Дуже розумно все зроблено. Сьогодні я годинку попрацюю і потім приїду, будемо з Устимчиком, підемо. Я вчора побачила, біля нас зробили нову площадку. Хочу сходити з ним на ту площадку, подивитися, як там що до чого, чи йому сподобається на ній гуляти. Тому що, на жаль, не дуже багато площадок коло нас є, в яких ми дійсно можемо класно погуляти. Тому що на одній площадці якась трава з колючками, на іншій площадці цей горка така, що він з'їхав, здер собі спину.
Ну, вона, типу, бортики там взагалі дуже маленькі і якось непродумано зроблено, він просто зачепився і все, його розвернуло. Коротше, а ця з виду була досить непоганою площадка, тому підемо з малишочком на розвідку, <laughs> на нову площадку. От. А взагалі вчора ще дивилася вже, які є басейни біля нас недалеко, крім оці там в Скаймолі і тому подобне. Ну, типу, де такий мурашник, мені здається, не дуже класно їхати. Хоча, можливо, з'їздимо, ну, попробуємо, можливо, там і класно буде. Сьогодні у мене було всього два уроки, я їх провела і приїхала додому. І трошки погралася з Устимом, вклала його спати, Артур поїхав в офіс, а я тепер сижу, відпочиваю. Покушала, пообідала, попила чайок, зарядила телефон і зараз <laughs> піду лягати. Ми вийшли на вулицю гуляти і зараз підемо на нову площадку. Я на днях ходила на манікюр і проходила якраз тут недалеко, зробили цей ремонт, нову площадку. Давай. Садочок, да. Ти в свій садочок підеш пізніше. Да, пізніше підеш. До речі, про садочок. Нам прийшло запрошення, але не в цей садочок, який тут прямо біля нас, а який трошки далі. Ми подали документи, але поки що Устим не буде йти в садочок, тому що ще рано. Як мінімум, ми не готові. Ну, типу, ні я, ні чоловік, і тим паче Устим не готовий. Він тільки зараз, ну, типу, я прям почала їздити в академію. Що таке? Та ні, чисті. Чисті, пішли. І тільки зараз почала їздити в академію, і він, в принципі, мене спокійно відпускає, але все одно цей момент, що якийсь час я не з ним, і це кожного дня, коротше. Тому, коли я приїжджаю, я стараюся максимально з ним проводити час. Квіточка, да. От. Тому ми ще не готові його віддавати в садочок, і так само і він. Ну, йому треба звикнути, що він довгий час буде без мами і без папи, тому що він або зі мною, або з Артуром. Але раптом що зараз у нас є можливість, щоб там Артур був з Устимом, потім я приїжджаю, він їде по своїм справам. Ми йдемо на площадку іншу. Іншу, пішли туди, нам прямо. От, поки у нас є така можливість, ми будемо так, вдома. Але якщо раптом щось станеться і нам, ну, типу, терміново треба буде в садочок, я буду знати, що за нами є закріплене місце, і ми просто підемо у нього в державний.
Ще? Давай. Піднімайся. Ти будеш підніматись? Давай. Акуратно.